Дівчатка, всім привіт, вітаю! Сьогодні буде відео, яке я сама особисто дуже люблю, обожнюю, і у всіх його дивлюся. І, чесно кажучи, через те, що дивилася 350 мільйонів відео, ну, в общем, мене понесло, скажімо так. А понесло мене на що? На парфуми. Я накупила парфумів 10 тисяч мільйонів собі. Покажу вам зараз новиночки. І давайте почнемо. Перший парфум, я не пам'ятаю, чесно, вибачте, я не пам'ятаю, чи я вам про нього вже показувала, розказувала. Отак детально, мабуть, точно, що не показувала, не розказувала. Я тут собі зробила поміточки. Знаєте, буду підглядати. Це парфумчик, який я побачила у Ані. Аня Блог UA. Це Signature Montblanc Signature від Montblanc. Аромат, він настільки мені сподобався, що я зразу купила собі ще й 90. Просто щоб ви розуміли масштаб бедствий. Значить, я зробила собі такі бумажки, нарізала блотер. І от що по відчуттях. Для мене цей аромат, це засіб якоїсь дуже-дуже дорогої пудри чи дуже дорогого крему. Це щось такий, знаєте, білий шифоновий халат напівпрозорий. Це якась супер така доглянута юна дівчина. Коли я кажу юна, я не маю на увазі, що нею не можуть користуватися там жінки за. Я маю на увазі, що мені малюється мій мультик, моя картинка саме отак, що це якась юна, прекрасна, дуже доглянута дівчина в шифоновому напівпрозорому халатику, пеньюарчику, з якоїсь, знаєте, дуже такої заможньої родини, яка не знала ніяких бід в плані там фінансових. Дуже мені цей аромат зайшов, ну, ви можете зрозуміти, я думаю, по флаконам. Прекрасний, шикарний, він мене не душить взагалі, він такий солодкий. Для мене це кремово-кокосово-пудровий аромат. Я отут легкий кокосовий крем відчуваю. Але кокос не солодкий, знаєте, не а-ля Рафаелка, ні-ні-ні. Якийсь такий прохолодний кокос. Дуже класний аромат. По нотам тут клементин, іланг-іланг, магнолія піонія, бензоїн, ваніль, мускус. Можливо, я так не сильно можу, знаєте, відокремити щось. Єдине, що я помітила, що мені подобається дуже в ароматах магнолія, лотос, тому що таких ноток у мене хватає. Дуже прекрасний аромат.
Неперевершений, чесно, смачнючий, шикарний. Да. Так, це перший блотер. Давайте десь тут рядышком покладу. Тоді аромат другий, який я купила собі. Це аромат від Moschino, той 2. Це так званий білий ведмедик. Прекрасна, звісно, упаковка, шикарна. Значить, що про цей аромат? Тут по нотках давайте пробіжусь. Магнолія, мандарин, яблуко, пелюстки жасмину, півонія, смородина, амбервуд, мускус, сандал. Може, я і не буду бігати по нотках, бо я все одно в них не розбираюся. Це для мене аромат чистоти. Це чисте вимите тіло, знаєте, вдягнуто в чистий, світлий, обов'язково випрасований такий аж трошки підкрахмалений одяг. Це чисті пелюшки, не пелюшки, а постільна білизна. Пелюшки це для діток. Ні-ні-ні, постільна білизна, простирадло. Це білі простирадла такі, знаєте, льняні якісь, може, грубі. Аромат чистоти. Прекрасний аромат. Користуюсь з превеликим задоволенням. Далі, це вже така класика, старічок-боровичок, це Dolce Gabbana Light Blue. Ви знаєте, я не знаю, чи є люди, котрі не користувалися Dolce Gabbana. Маленький флакончик, 25-очка. Ой, вибачте, 25-очка в мене. Так, ну це що? Це лимончик, це щось такий свіжачок якийсь. Тоже, це от аромат тут на таку на жару. Він, мені здається, не задушить. Лимончик, акватика. Ну, знаєте, мені зараз важко якусь асоціацію, бо я недавно передивлялася всякі рекламні ролики парфумів. І от як там було в рекламному ролику, так я і бачу, що якесь красиве синє море і надувний човник якийсь, здається, там був. І на тому човнику лежить така томно виснажена спекою прекрасна дама, і до неї пірнає те глибоке синє море прекрасний чоловік. От це аромат хвиля свіжості, отак я б назвала, з ноткою лимончика. Прекрасний аромат. I like it very much. Так, далі. Далі аромат, який я отримала тільки сьогодні. Це Широ Мацакі Масушима. Правильно? Тяжко виговарювати, звісно, нам, славянам.
Широ 40 флакончик такий, 40 мл у мене. Цей аромат, я вам що хочу сказати, цей аромат — це перший аромат, який я купила за власні кошти, зароблені там 17 років чи скільки. Так що у мене одразу, знаєте, по определенню до нього теплі такі відчуття. І дивно, погодьтеся, що я купила там не, умовно кажучи, Versace Bright Crystal чи Eclat Lanvin, а купила саме Широ. А чого купила, розказую. Я вже колись розказувала, у мене у мами була дуже сильна астма, і вона не переносить парфуми, а цей такий ледь помітний. Для мене це аромат білого паперу, це аромат офісу, це біла сорочка, це букет білих квітів, це білий бузок, це пральний порошок, це прання простирадла, знову ж таки, які сушаться на дворі, на вітру, десь там на полонині. От мені дівчина, якась біжить дівчина, біла сорочка, в неї в одній руці, знаєте, так вона охапкою тримає букет із білих квітів, там якісь лілії, бузок білий, якась така зборна солянка, може там пару ромашок, саме білі квіти. А в другій руці так в охапку вона тримає стопку паперів, білий папір, і кудись вона біжить. Ой, класний аромат, теж його люблю і досить у мене такі ж до нього теплі почуття. І, до речі, на мені він досить стійко відчувається. Десь години в 12 я нанесла на себе, і зараз пів шостого я ще відчуваю його. Цей аромат. Другий аромат — це аромат повністю придбаний був мною під впливом Ютубу. Це аромат від бренду Chopard Lemon Dulce. Chopard, першочергово, це бренд ювелірних виробів. Тому флакон у них, звісно, ну це пісня просто. Скло, скляна кришечка. Такий важкий флакон, тут тридцяточка, але, знаєте, відчувається флакон, як наче тут вся сотня. Про що цей аромат? Ну, Lemon Dulce, понятно, що це цитруси. Це і бергамот, і лимон, і мандарин. Я відчуваю тут ще якусь нотку фруктову. Фруктову нотку відчуваю. І м'ятна прохолода. От мені малюється це, знаєте, льодяники а-ля Монпасьє лимонні, це мохіто. Це саме от прохолода мохіто, така от м'ятна складова. І це цедра лимончику, така вона трошки з гірчиночкою.
Аромат, який піднімає настрій одразу просто на плюс 100. Суперський. І ви знаєте, я от його теж ношу. Сьогодні от отримала оці два красунчика одночасно. На одну руку нанесла один, на іншу інший. Я вам хочу сказати, що він на мені трошки підзамилився. І це як якийсь розкішний доглядовий, знаєте, як якийсь розкішний гель для душу, чи якийсь розкішний шампунь, щось таке. І мені це дуже до вподоби, тому що також одразу така, знаєте, прохолодна нота. Прохолодна нота іде. І, ой, вибачте, на таке пекло, як у нас зараз, це те, що треба. Далі, парфумчик — це просто, знаєте, парфум попса, <laughs> скажімо так, але я обожнюю. Це Еклат від Lanvin Дерпеш. Коробочку поставимо сюди, а флакончик отак вам покажу. Це у мене скільки? Це мені подарили 50-очка. 50 мл. Ну, всі, мабуть, знають, правда, цей парфумчик Екла. Для мене це, я його обожнюю. Для мене це, уявіть собі озонову кулю, да, от коли ви пірнаєте в Чорне море, ну, в Чорне море, я маю на увазі в море, в воду, випускаєте така от з аквалангом, да, якщо пірнали оті такі здорові бульки. І от як наче в тій бульці гілка бузку. Саме гілка бузку з віточкою, з листочком, і саме бузок це сиренєвий, не білий. Озоновий, такий, ну, класний. Я його люблю. Це, мабуть, знаєте, така вже класика. Сьогодні мене запитали в групі, який би парфум я обрала, якби могла вибрати тільки один. Я відповіла, що це буде, скоріш за все, Lanvin, саме цей Еклат, тому що це супер універсальний такий парфум, який, мені здається, він, знаєте, нікого не придушить, нікого не задушить. І доречний він і вдень, і вночі, і на вечірніх мероприятиях, на всяких. Дуже, мені дуже-дуже-дуже він зайшов. Так, і далі у мене був набіг, нальот на Avon. Угу. Із Avon я отримала такі новиночки. Перше, це Incandessence Summer Glow. Так, коробочки ставлю, парфумчики наперед. Це отака кулька. Ну, це просто витвір мистецтва. Ці кульки багатьом не подобаються, мені подобаються, як новорічні іграшки. Я планую там трошки освоїти. Так багато планів, так багато планів. По-перше, до речі, дівчата, у мене ж з 9 числа починається навчання моє по шкірі, пам'ятаєте, там у косметолога? Тому я, може, трошки випаду. А по-друге, хочу ще опанувати предметну фотозйомку. І є у мене прям даже вже ідеї, Але давайте поки що не будемо забігати наперед. Дуже прикольний така кулечка. Значить, що по аромату? Вчора ми з дівчатами в групі в моїй, залишу посилання внизу, до 12 ночі вирішували, на що він схожий. Всім він щось нагадує, що непонятно. Для мене це Гаваї. Я на Гаваях, на жаль, ще поки що ні разу не була. Але колись я впевнена, що побуваю. Для мене це оцей от момент, да, от як в кіно показують, коли ти виходиш з літака, і таке на тебе зразу гаряче повітря, і це повітря завжди, от хто де літав, мене тут точно зрозуміють, виходиш з літака, в кожній країні якесь нове повітря, да? Там воно якесь гаряче, там холодне, там солодке, там солоне. Є таке відчуття. І оце ти виходиш в Гаваях, тобі надівають оці прекрасні гавайські жіночки, це намисто з квітів. Ти йдеш по берегу океану, да? Бо я вчора писала про море, а там же ж океан у Гаваях. Йдеш по березі океану. Розвивається в тебе волосся, на тобі те намисто. За вухом в тебе та квіточка маної, чи як там ті квіточки правильно називаються, я не знаю. У тебе в руках коктейль «Голуба лагуна», і це захід сонця. Це для мене от аромат Гаваї. На що він схожий, я не знаю. То, що він на щось схожий, однозначно. Я перенюхала вчора все, що в мене є. Я не знайшла схожості. Скоріш за все, щось у мене було з таким направленням, дуже тропічним. Дуже тропічне направлення. Клас. Ароматик шикарний. Так, що там я написала в свою записочки? Щас, давайте швиденько. Бергамот, магнолія, ветивер. Ну, можливо. Магнолія, бачите, у мене багато де магнолія. Класний аромат, вообще суперський на літо. На вечір, да, на день, може, якщо 30+, може трошки і піддушить навіть. Ви знаєте, оці тропічні квіти, на мій погляд, які там є, можуть трошки піддушити. Так, далі ще один ароматик, новиночка. Little Black Dress Summer Party. Little Black Dress Summer Party. Ось такий от флакончик прекрасний. І що це для мене? Ну, це для мене лимонний лимонад. Якщо тут такий в Шопарді прохолодний мохіто, така гірчиночка лимонна, да, от саме гірчинка лимонна, то давайте сюди поставлю, бо якась композиція у нас не виходить. То Little Black Dress — це от саме лимонний лимонад.
Олія лимону, рожева піонія, есенція мускусу. Це те, що в каталозі було зазначено. Да, от лимончик, саме от така, от, знаєте, от свіжий розрізаний лимон, який ти додаєш собі в якусь солодку воду а-ля спрайт. Класний, такий задорний теж аромат. Звісно, всі цитрусові аромати, вони фантастичні в тому плані, що настрій твій, вони одразу з нуля до 120 просто піднімають. Бомба. Я дуже рада, що у мене це є. І ще один аромат з Avon, який просто вчора <laughs> розірвав мій мозок. Він вже старенький, але я про нього, ну, я знала, що такий є. Ніколи я його не тестувала. Чого так? Ой, вибачте. Тому що у мене дівчинка, у яку я замовляла колись давно Avon, десь вона поїхала, і мені не було де у кого його замовляти дуже довго. Тоді якийсь у мене там був приступ снобізму, я вирішила, що я це все не хочу, всі ці каталожні парфуми, і купляла собі виключно люксові парфуми. Тоді мене попустило, і я думаю, що я буду себе обмежувати. Ну, як можна себе обмежувати в світі парфумерії? Хочеш, купляєш собі щось на базарі за 30 гривень, хочеш, купляєш собі якісь там нішеві парфуми за 30 тисяч. Головне, щоб вони тобі подобалися, підіймали настрій, і у тебе була можливість їх придбати, їх носити. Правильно? Правильно. Хоча проносить також, знаєте, я така людина, що я зранку можу одним напшикатися, в обід другим, ввечері третім, і навіть це все, якщо я вдома. Є люди, які парфумляться тільки там десь на вихід. Ну, для мене я проснулася, а особливо зараз, да, в наших реаліях це вже виграла джекпот. Тому я себе не обмежую в тому плані, що вирішила себе не обмежувати. Що яка різниця люкс, не люкс, якщо тобі доставляє задоволення, якщо ти получаєш кайф, получай. Трошечки поправимося. Так, і от парфумчик, який розірвав просто вчора мене. Це також Incandessence Lotus. Incandessence Lotus. Тож отака прекрасна кулька рожевенька. Клас. Одна баночка, да, чувствую, підіймає так настрій. Дівчат, це просто для мене. По-перше, вони мені дуже-дуже-дуже схожі з Lanvin. От дуже. Це для мене прям направлення таке озонове. Знаєте? Квітково-озонове. Тільки якщо Lanvin, це я вам казала, це в морі, в бульці повітряній саме бузок, то тут для мене. Я, до речі, не читала, не знаю, от лотус. Це про ту квітку, я думаю, чи не про ту. Ну, давайте я вам свою асоціацію. Це для мене ставок.
Навірно, це я не про ту квітку думаю, але немає значення. Це для мене ставок з холодною водою, десь там, знаєте, ключі б'ють з дна, вода холодна. І прекрасні оті лілії, які морські, які не кувшинки жовті, а які такі біло-рожеві. Оце так вони пахнуть. Я пам'ятаю, значить, трошки такий флешбек. Чернігівська область, Козелець. Хто, може, там є місцевий, привіт. І там от був такий ставок десь в одному місці. Я вже так, звісно, не пам'ятаю, бо це було дуже давно, коли я там бувала. У мене там родичі живуть. І от була річка там, де все, там, де пляж, там, де всі купалися, і так там в стороні, як наче такий, як заводь така, да? Ну, аля ставок. І там оці лілії водні, так і просто там поле було з них. Я пам'ятаю, що мені так хотілося ту лілію, але я не можу, знаєте, я така в цьому плані дуже труслива. Якщо дно таке мулисте, якісь там водорослі, все. Мені вже вважаються, що це там чудіще, якісь русалки тягнуть мене на дно. І я не можу в таку воду заходити. І мені так хотілося ту лілію, але ж я якби розуміла, що ну і що я з нею буду робити, з тою лілією. І чоловік мені все казав, давай я тобі там зріжу її. Ну я відмовляла, бо мені здавалося, ну мені не то, що здавалося, я зараз думаю, що це якась такий супер прекрасна квітка, і вона має бути там, де вона має бути. Не треба там їх зрізати. І от такі у неї пелюстки, це по відчуттям, біло-рожеві, такі, знаєте, плотні, налиті, тверді, соковиті, і при цьому дуже свіжі і одночасно ніжні. Цей парфум Avon Lotus просто вчора розірвав <laughs> мою свідомість, що він такий крутяцький, що він такий класний, і захопив моє серденько. Чого? Того, що я одразу ж написала дівчинці, в якої я зараз замовляю Avon, що давай беремо ще одну упаковочку, тому що треба, щоб у мене він був у запасіку. Так, любі, оце мої такі раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, дев'ять. Господи, 9 нових парфумів сказали зовсім. За ось там останній якийсь короткий термін, кінець червня, початок липня. А далі буде, тому що ще у мене буде замовлення з Avon, там теж ще парфумчики позамовляла. Ще хочу дуже придбати собі оцю новинку, водичку, яка буде в 10-му каталозі Oriflame з фіалками, тому що я обожнюю фіалки, і я ніде не можу знайти аромат фіалки. Ви знаєте, кажуть, що Герлен там пахне косметика фіалками. Мені вона пахне не фіалками. Не знаю, чим вона мені пахне, якимись квітками, але не фіалками. І, до речі, часто кажуть оцей на Ланван, що він пахне фіалками. Ні, для мене це сиреневий бузок.
Все, любі, отаке відео вийшло. Я вибачаюся, я трошки щось сьогодні хекаю. Знаєте, сьогодні якось мені не очень хорошо, але я вирішила, що я не буду там валятися. Зніму вам відео. От я хочу його зняти, і треба знімати, поки є імпульс. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Розказуйте про свої улюбленці, розказуйте, що плануєте придбати, що придбали. Я планую, в мене там такий вішліст. Мені страшно туди заглядати, там більше 40 позицій. Але там такі парфумчики у мене всі досить доступні по ціні. До речі, щодо ніші. Нішу я не розумію. Ще я, мабуть, чи до неї не доросла, чи якась вона для мене складна. Я не знаю. Я скільки раз ходила вокруг да около ніші. У нас нішові парфуми представлені і в Єва Beauty Lab. Тут прям коло мене недалеко торговий центр здоровенний. У нас там є бутік, не пам'ятаю, як він називається, Один Жан називається бутік, там, де вся така нішова парфумерія, другий ще якийсь є, аромабутік чи ароматік, не пам'ятаю точно. Там всякі оці є парфуми, всякі куркіджани, кірки і все тому подібне. Скільки раз я пробувала, скільки раз я заходила, ну поки що це не моє. Поки що один парфум із ніші я спробувала, який мені більш-менш сподобався, це Кріт. А от якби я ще назву пам'ятала, з чоловічих це точно Кріт Авентус, мені дуже подобається. А жіночі White River чи якось так, щось там, якась біла вода чи біла річка. Оце, що мені сподобалось, але так, теж, знаєте, ще я поки що на сильно-сильно витягнутій руці. Поки що так, і поки що я цьому і рада, чесно кажучи, тому що якщо я ще й нішею захворію, ну це все. Це кранти. Тому що ніша коштує, звісно, ну, таке, не будемо про це. Треба, да, щоб все ми могли собі дозволити, працювати, робити все для того, щоб все було супер, щоб ми себе не сильно, скажімо так, стримували в своїх бажаннях. А якщо ці бажання, знаєте, легко втілити в життя, то це взагалі супер. Ті ароматики, які я там собі хочу, вони там всі до 1000 гривень. Більшість з них поки там, це акційні ціни, акційні. Тому поступово, потихесеньку буду собі збирати. Що я про себе поняла? Я про себе поняла по ароматам, що мені оце дуже подобається нота лотосу і нота, кого я вам там казала, магнолії. Цитруси мені подобаються. Коротше, я більш все ж таки по такій свіжій легкотні, якщо так можна сказати. Взимку, да, мені хочеться а-ля Black Opium, а-ля Armani Sì. Ну, це з того, знаєте, що у мене майже кожен рік був. Але якісь такі прям відверті жесткачі, щось мені не дуже й хочеться.
Такі мені більш до вподоби летючі, свіжучі. Все, любі, наболтала вже вам тут на 25 хвилин. Всіх люблю, цілую. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Всім гарного настрою бажаю, ароматного і всім па-па!